Французькі медики вийшли на вулиці Парижа й Страсбурга, щоб виразити протест проти політики президента Еммануеля Макрона. Вони долучилися до руху «Заблокувати все» і виступають проти зменшення видатків на медицину та збільшення військового бюджету.
У нас уряд повністю відірваний від реальності. А реальність – це ліжка в коридорах та переповнені відділення невідкладної допомоги. Штат недоукомплектований, а від нас вимагають докладати ще більших зусиль, бо вони не вміють керувати.
Протестувальники тримають плакати з написами «Урятуйте лікарні, поверніть їм бюджет» та «Гроші лікарням, а не на винищувачі «Рафаль». У Парижі демонстранти намагалися прорватися на північний вокзал, блокували дороги, підпалювали баки для сміття і билися з поліцією. У Страсбурзі протестувальники скандували гасла «Макроне, йди геть» і «Податки для багатих». У відповідь поліція застосувала сльозогінний газ і водомети. За даними Міністерства внутрішніх справ, затримали коло 540 осіб, зокрема 211 у Парижі. Загальна кількість учасників протестів, за даними МВС, становила близько 197 тисяч осіб, а профспілка СЖТ оцінила кількість у 250 тисяч. Протести були частиною руху «Заблокувати все», спрямованого проти скорочення бюджету, приватизації та політичної нестабільності. Водночас одразу після початку протестів президент Макрон змінив прем'єр-міністра. Ним став його близький союзник, консерватор Себастьєн Лекорню. Зараз перед ним стоїть завдання зменшити державні витрати і узяти під контроль держборг, що зростає, продовжуючи політику, яка викликала невдоволення за колишнього прем'єр-міністра Франсуа Байру.